Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Ми так вітаємося в час пасхальний, коли сорок днів святкуємо ще Христове Воскресіння до Вознесіння Господнього. Під час Вознесіння Господнього Господь підноситься в небо і залишає своїх учнів, залишає своїх рідних і близьких, і здається їм, що назавжди цей зв'язок з ним втрачено. Їм буде сумно жити у цьому світі, вони не будуть знати, що далі робити, як діяти, але Господь їм скаже: очікуйте на Утішителя. Утішитель – це є Святий Дух. Хто такий Святий Дух? Це є третя особа Божа. Перша особа – Отець. Це є джерело творіння, джерело всіх знань. Тобто Слово. Слово стає тілом. Ісус Христос. Це джерело, яке надає, надихає, допомагає кожній людині Святий Дух – енергія. Коли діє оце натхніння Святого Духа? Тоді, коли ми з вірою звертаємося до Господа. Господь нам дає своє благословення. Зворотня відповідь Господа на нашу молитву – це є Святий Дух, це є Його дари і Його плоди. Ми зараз в пасхальному періоді до Вознесіння, як раніше було сказано. Отже, наша Пасха не завершується тільки святкуванням чи Вознесінням Господнім. Пасха наша – це є ціле життя. Якщо ми уважно проаналізуємо наше життя, час наш від народження до двадцяти років – це є час навчання. Це є життя в своєму домі з батьками. Потім сорок років – час блукання пустинею. Це і наше життя, це і наш творчий період життя. До того моменту, поки ми не перейдемо Йордану. Ми маємо знайти свою основну роботу, своє покликання, знайти собі пару для того, щоб з нею проживати разом ціле життя, народити дітей, посадити сад, побудувати будинок, зробити щось добре в цьому світі. Але ми будемо і падати по дорозі, можливо, і зневіримося, і будемо нарікати, де Бог? Ми так вірили. Це те, що робили ізраїльтяни в пустині. Господь каже, моя рука завжди з вами, я вас веду. Різні життєві ситуації можуть вплинути на нас. І ми можемо більше повірити, бути зосередженими, молитися. І буває так, що ми розсіяні. Нам здається, що дорога в пустині ніколи не завершиться, що до обіцяної землі ми не прийдемо, що щастя не буде.
Що хтось нам сказав, політики, чи ті діячі, які мають вплив на наше суспільство, громадськість наша може приймати їх, може відкидати. Я, як особа, можу приймати цю інформацію, і вона може мене збентежити. Я можу подумати, що великі політики говорять завжди правду, і що їхнє слово є вагоме в цьому світі. Чи великі керівники держав, чи військові, великі армії, великі завойовники. Основне слово і останнє слово завжди за нашим Господом. І тому, проходячи цей пасхальний період нашого життя, коли ми живемо, творимо, а ми повинні це робити. Важливо, щоб ми не зупинилися і не сказали достатньо, ні. Ми маємо завжди йти до Бога. Кожну хвилину нашого життя. І навіть коли ми вже здійснюємо пасхальний перехід до вічності, це є найбільша Пасха. До неї готуємося ціле життя. І коли ми будемо переходити туди, і тоді звернутися до Бога. Господи, прийми мене до свого царства. Дякую тобі, що я перейшов через Йордан. Я дякую тобі за цей дар життя, який ми прожили. Не треба ніколи жалкувати про те, що було. І думати, що буде. Живімо цією миттю. Коли Бог зараз нам дає своє благословення. Як би не було, але Господь допоможе нам. Бог переможе. І з Господом ми переможемо. Амінь. Книга приповідок, шістнадцята глава. Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних. Господь же розцінює духа. Здайся на Господа в твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети. Ба навіть грішника на день лиха, осоружний Господеві кожен гордий серцем. Такий, напевно, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господеві милі, то її ворогів він замирює з нею. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. Царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господеві, і всі важкі в мішку його робота.
Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби, і він любить того, хто говорить правду. Шал царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить. В ясному обличчі царя життя, його ласка, немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити, душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, аніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить дорогу. Хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота безумних карає. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова – стільник меду, солодший для душі і лік для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерти. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся вінок чести, його знаходять на праведній дорозі. Вартніший довготерпеливий, аніж звитяжець, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок. сімнадцята глава. Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином. З братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так і Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислуховується до лукавого язика.
Хто з бідного сміється, то його Творця зневажає. І хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів. Слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувся він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Більше картання проймає розумного, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду, покинь спір, закищиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господеві. Навіщо гроші в руках дурня, щоби мудрості купити, та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу, він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується, хто любить рани, той любить сварку. А хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з пазухи бере безбожний, щоби скривити стежки правосуддя. Мудрість же у розумного перед очима, і дурноту очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гуркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна, і дурень, як мовчить, здається мудрим, і розважливим, як стулить губи. Амінь. Псалом сімдесят сьомий. Уважайте, люди мої, на закон мій, нахиліте вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию в притчах уста мої, розповім загадки з давнини.
Скільки почули ми і зрозуміли їх, і батьки наші розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді другим, розповідаючи хвалу Господню і могутність Його, і чуда Його, що Він створив, у Якові дав Він об'явлення, і в Ізраїлі поклав закон, що його заповідав батькам нашим, переказати синам своїм, щоби рід другий пізнав, сини, що народитися мають. І встануть, і оповідатимуть синам своїм, щоби покладали на Бога надію свою, і не забували діл Божих, і шукали заповідів Його, щоб не були вони, як батьки їх, родом непокірливим, родом, що прогнівляє, що не керував серцем своїм, і не був вірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, що натягали і стріляли з лука, повернули назад у день війни, не додержали заповіту Божого і в закон його не схотіли ходити, і забули добродійства Його і чуда Його, що Він об'явив їм, чуда, що Він сотворив перед батьками їх у землі єгипетській на полі Танеос. Розділив море і перевів їх, поставив води, неначе міх, і провадив їх у день хмарою, і цілу ніч світлом вогню. Розсік скелю в пустині і напоїв їх, як із безодні великої, і добув воду із скелі, і вивів води, як ріки. А вони ще й далі грішили проти нього. Прогнівляли Всевишнього в пустині безводній, і спокусили Бога в серцях своїх, і поживи просили для душ своїх, і наклепи творили на Бога і говорили, чи зможе Бог приготувати стіл у пустині? Коли і вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнились потоки, то чи зможе він і хліб дати, або приготувати стіл народові своєму? Тому почув Господь і відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова, і гнів зійшов на Ізраїля, бо не вірили Богові і не надіялися на спасення Його. І наказав з височини хмарам, і відчинив двері неба, і післав, як дощ, манну на поживу їм, і хліб небесний дав їм, хліб ангельський їв чоловік, їжу він післав їм досхочу. Підняв із неба вітер південний, навів могутністю своєю вітер із заходу, засипав їх м'ясом, наче курявою, і птицями пернатими, наче піском морським. І попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх. І їли вони, і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм. Не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх, і гнів Божий зійшов на них, і повбивали багатих серед них, і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили і не вірили чудам його, і проминуло марно днів їх, і літа їх хутко.
<clears throat> Коли він вбивав їх, вони шукали його і наверталися, <clears throat> і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній Спаситель їх. І полюбили його устами своїм, язиком своїм говорили неправду йому. Серце ж їх не було щире з ним, і не були вірні заповітові його. Але він милосердний, і він очистить гріхи їх, і не знищить, і почасту відвертатиме ярість свою, і не розпалить усього гніву свого. Він пам'ятав, що вони тіло, дух, що виходить і не вертається. Скільки разів вони засмутили його в пустині і прогнівили його в землі безводній. Вони і наверталися, і спокушали Бога, і прогнівляли святого Ізраїлевого. Не пам'ятали руки його в день, коли він визволив їх із руки гнобителя. Коли показав знамення свої в Єгипті, і чуда свої на полі Танеос, і обернув у кров ріки їх, і криниці їх, щоби не пили. Післав на них песі і мухи, і вони кусали їх, і жаби, і вони губили їх, і віддав іржі плоди їх, і сарані труди їх. Побив градом виноград їх, смоковниці їх інеєм, і віддав градові худобу їх і майно їх вогневі. Послав на них гнів ярості своєї, ярість і гнів і горе через злих ангелів наслані. Проклав шлях для гніву свого і не схоронив від смерти душі їх. І худобу їх смерті віддав, і погубив усе первородне в землі єгипетській, початки трудів їх оселях Хамових, і підняв, як вівці людей своїх, і повів їх, як стадо в пустині, і провадив їх у надії, вони не боялися, і ворогів їх покрило море, і привів їх на гору святині своєї, гору ту, що її здобула правиця його, і відігнав від лиця їх народи, і за жеребом розділив їм насліддя межовим шнуром, і оселив у шатри їх коліна Ізраїлеві. Але вони спокушали, гнівили Бога Всевишнього, і заповітів його не додержували, і відвернулися, відреклися, як батьки їх, і обернулися в лук кривий, і прогнівили його на висотах своїх, і ідолами своїми викликали гнів його. Почув Бог і погордив, і вельми розгнівався на Ізраїля, і відкинув скинію Силомську, оселю свою, де між людьми оселився, і віддав у неволю силу їх, і красу їх у руки ворогів, і віддав мечеві народ свій, і погордив насліддям своїм. Юнаків їх пожер вогонь, і дівиці їх не були уплакувані. Священики їх загинули від меча, а вдовиці їх не були уплакані.
Але встав Господь, наче зі сну, як сильний від вина шумний, і знову побив ворогів його, сорому вічно завдав їм. І відкинув оселю Йосифа, і покоління Єфремова не вибрав, і вибрав покоління Юдове, гору Сіонську, що її полюбив, і збудував святиню свою, як житло одноростів, на землі заснував її повік. І вибрав Давида слугу свого, і взяв його від стад овечих, від дійних овець узяв його, пасти Якова, слугу свого, Ізраїля насліддя своє, і він пас їх у лагідності серця свого, і розумними руками своїми провадив їх. Господь, як ти вів ізраїльський народ в пустині, як ти провадив їх, годував, як ти допомагав і дарував їм своє благословення, їхня одежа не була порвана. Одежа їхня була така, як на початку походу, тому сорок років взуття їхнє не сходилося. Хворих між ними не було. Чому? Тому що ти вів їх, Господи, і тому в сьогоднішній день ми просимо Тебе, щоб в цей час нашої Пасхи, коли ми прямуємо до Твого Царства, коли ми пізнаємо Тебе, і нехай Твоє світло освітлює наш розум, нашу дорогу, нашу Україну. Цю хвилину просимо, благослови нас, щоб ми ніколи не забули нашої історії, щоб ми не забули наших героїв, які нас захищали, щоб ми не забули тих визвольних змагань, Господи, але найважливіше, щоб ми пам'ятали, що Ти нас ведеш, що Ти провадиш нас цією дорогою, і Ти даєш перемогу. Твоє слово – основа нашого життя. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.